Нова підліткова спільнота викликала занепокоєння батьків. Про появу телеграм-каналу під назвою «Сущность Южного» написала місцева жителька Людмила. У повідомленні від 25 лютого йдеться. Ціль цього каналу полягає в тому, щоб підлітки скидали фотографії інших дітей і робили заклик до певної дії. Наприклад, побачиш її – бий в обличчя, побачиш його – плюнь. Це я зараз пишу самі невинні фрази. Коли я переглянула цей канал, у мене стався шок. Я побачила там знайомі обличчя, скріншот екрану зробити неможливо, відеозапис екрану також. Сфотографувала іншим телефоном. Це другий южненський канал, створений 23 лютого, а підписників там вже 250, вночі було 187. Попередній канал був створений 19 лютого, там було ще більше трешу. Мабуть, його заблокували, але це не зупиняє злочинців. В одеській групі «Сущность» також є фото южненських дітей з вулицями, де проживають, з номером школи та класу, написала Людмила. Дослідити спільноту ми запропонували медіаексперту. Сергій Одаренко впевнений, їхня мета в першу чергу меркантильна.
Це, по-перше, може бути реклама. Що вони роблять? Вони там, я бачив, рекламували вайпи. Ну, відповідно, це не сама виробник компанія, а вже якісь перепродувачі. Ось, ну, або якийсь там підлітковий одяг теж бачив. Ну, але основний спосіб заробітку в таких каналах – це, власне, шантаж, шахрайство. Вони вимагають гроші за те, щоб видалили фотографію дитини. І ви, напевно, теж читали про випадок у Дніпрі. Мати була настільки жахана тим, що от її дитину над нею знущаються, цькують, вона вже була змушена заплатити гроші, і щоб видалили цей канал. Крім того, можна, там є способи теж, якщо, наприклад, ти помітив свою фотографію на одному з таких каналів, то ти можеш заплатити за те, щоб розкрили інформацію, хто тебе, власне, замовив. Підлітки не розуміють серйозні ситуації, для них це розвага, певний адреналін, вони це активно відслідковують.
В Телеграмі ми знайшли подібні групи інших міст України. Сергій Одаренко також розповів, що вступив в декілька спільнот із мережі «Сущность» та спробував там поспілкуватися.
Одразу відчув на собі весь негативний вплив цих каналів, там дуже ненормативна лексика, неможливо вести конструктивну розмову. І, зокрема, я теж хочу відзначити, наскільки ці канали показують нам таку проблему, як глибоке занурення українських дітей, підлітків в російський інформаційний простір. В чому це виражається? От вони надсилають один одному стікерпанки, картинки Також є так, зараз я в таку моду на було аудіоповідомлення, але, власне, це не голос людини, яка надсилає повідомлення, а от уже стандартні такі начитки. І я навіть по акценту можна прослідкувати, що цей голос належить якомусь росіянину, навіть українські зросійщені українці, вони не говорять таким акцентом, це, тобто, росіяни. Ну і більше того, на стікерпанках ми бачимо російських реперів, ось. Ну і, відповідно, теж от, це підтверджує, наскільки українські діти вразливі, наскільки вони ними можуть маніпулювати з якимись злими намірами російські, якісь, ну, пропаганда російська, впливати на це.
Цькування в інтернеті – це кібербулінг, розповідає психологиня Діана Станкевич. Вона стверджує, воєнні події позначаються на поведінці дітей та підлітків. Психологиня каже, за порадами здебільшого звертаються батьки тих, над ким вчиняють булінг, а не самі потерпілі.
Ігнорувати кривдника, тобто не показувати, що вам це цікаво, навпаки, ігнорувати і показувати, що робити вигляд, що вам байдуже, і йти геть від цього. Тобто така поведінка свідчить про вашу ніби як впевненість, силу духа, навпаки, якби не вестися на ці провокації. Якщо ситуація не дозволяє вам піти, то використовувати гумор і цим самим спантеличити кривдника, і він якби може і забути навіть, що він хотів зробити. Тобто ви цим також покажете свою таку ніби як дорослу навіть позицію. Ось, стримувати гнів та злість, тобто не йти на поводу, як ми кажемо, да, цих агресивних дій, тобто не вестися на цю агресію і конфліктність, тобто не вступати в бійку, наприклад, тому що жертва часто вона сама буде, а той булі, кривдник може бути з кимось ще людьми, тобто ну, сили тут будуть нерівні, так скажімо. Ось тому тут дуже загрозлива буде небезпечна ситуація для здоров'я життя самої дитини. І не соромлюватися, обговорювати це з людьми, які, ну, значущі, значимі для дитини. Це якраз таки батьки, чи може там вчитель, чи якийсь наставник, тобто щоб довіритися дорослому і отримувати допомогу в цьому.
Як повідомили нам в поліції, телеграм-канал «Сущность Южного» вони заблокували. Більше інформації про небезпечні спільноти для дітей та підлітків ви можете подивитися у програмі «Промова».
І коли з'явився масово поширився інтернет,